Ого, капуста у тебе дуже велика.
Велика капуста. Ну, то треба зрізати.
Ого.
Бачу, що починає гнити. Де тут усі?
Дивись на
Хочете капусти? Кидаєш качкам?
Угу.
Йдемо. А я беру ці.
Качки там такі смішні.
Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, мова буде йти у моєму відео, як ви вже догадалися, звичайно ж, про капусту. Зараз такий період міжсезоння, коли ще трошки зарано засолювати капусту на зиму, а вона на городі псується і тріскається. То невже дамо капусті пропасти? Та зовсім ні. Зробимо салат на зиму з капусти. Цей салат ну дуже вам пригодиться взимку. Він має універсальне значення. Його можна використовувати як салат до других страв. Із нього можна зварити овочевий суп. Приєднуйтесь, будемо готувати разом. Першим кроком у приготуванні цього салату буде нарізати капусту. Тож, почищену, помиту капусту дрібно нарізаю ножем. Моя порада вам, друзі, обов'язково перед споживанням капусти помийте її. Ви ж самі бачили, яка цього року була білокрилка і як велася боротьба з нею. Тому помийте капусту і тоді безпечно споживайте її. Посічену капусту відправляємо у миску. Потрібну кількість почищеної і помитої моркви натираємо на грубій терці. Після цього півкільцями нарізаємо почищену і помиту цибулю. У помитому перці вирізаємо плодоніжку разом із насінням, ділимо його на чотири частини, вирізаючи при цьому перетинки або перестінки. Тепер нарізаємо перець соломкою. Товщина соломки повинна бути чотири-п'ять міліметрів. У миску до посіченої капусти додаємо моркву, порізаний перець та порізану напівкільцями цибулю. Цибулю так стараємося розділити на окремі півкільця. До овочів додаю олію соняшникову рафіновану, відміряний дев'ятипроцентний столовий оцет та потрібну кількість цукру та солі. Всі ці інгредієнти та складові салату гарненько перемішую. Щось дуже туговато йде мені це перемішування. Руками все ж таки легше й простіше. Та й готую я цей салат для себе.
Салат перемішала і ось так залишаю я його мінімум на півгодини, щоб він пустив свій сік. Отак салат у мене простояв біля години, і в помиті банки харчовою содою за допомогою лійки широкою горловиною накладаю салати. А за допомогою ложки стараюся утрамбувати салати у банці. Сік, який виділили овочі, рівномірно розливаю у кожну банку з салатом. Після цього накриваю їх помитими у харчовій соді металічними кришками. Банки складаю у кастрюлю, дно якої застелене ганчіркою або рушничком. Спершу на дно кастрюлі наливаю трошки води. Якщо її не вистачає, то доливаю. Рівень води у кастрюлі повинен бути на два пальці нижче рівня горловини банки. Кастрюлю накриваю кришкою і від початку закипання води у кастрюлі стерилізація буде проходити півгодини у півлітрових банках. Півгодини пройшло, виключаємо вогонь, банки витягуємо із води і закручуємо. Перевертаємо їх догори дном і так вони будуть стояти до повного остигання. Отак вони у мене простояли цілу ніч. А на ранок, а на ранок я їх перевернула у таке положення, у якому вони повинні зберігатися. І ось тут, друзі, я би вам уже могла сказати, ось який у нас вийшов чудовий салат. Бувайте здорові, до нової зустрічі. Але ні, почекайте ще хвилинку. Я вам дуже швидко покажу суп, який можна приготувати із цього салату. Звичайно, суп у мене буде без рецепту, і ви собі скільки чого хочете, того і додаєте. У кастрюлю поставила відварювати два курячих бедра. Коли відварюю м'ясо будь-яке, першу воду завжди зливаю. Тоді, коли закипіла уже другий раз вода, додаю картоплю порізану. І одночасно додаю молоденьку квасолю, яку на годину попередньо замочила у воді. Помішаю це і нехай воно вариться до готовності картоплі і квасолі. Думаю, вони е, будуть готові одночасно. Я вже підсмажила собі на олії цибульку. Відкриваю два тижні тому приготовлений салат. Ну, звичайно, що я його попробую, але й смачнющий салат. Тим часом у нас уже повністю готова і картопля, і квасолька. Даємо сюди салат. Скільки треба дати салату, дивіться самі. Я люблю густі супи, тому додаю увесь салат. А замість квасолі можете додати зелений горошок.
Додаю тепер посмажену цибульку, пробую на сіль. Попередньо не солила, бо не знала, який буде засолений суп, коли додати в нього капусту. Як на мене, треба досолити трохи і поперчити. І ще дуже люблю супи з петрушкою сушеною і сушеним кропом. Ви ж можете додати свіжих або заморожених. Звичайно, постійно збираєте пінку, яка утворюється при кипінні супу. Витягую лавровий листок, який додала буквально за хвилинку до закінчення приготування супу. І він готовий. Все, виключаємо вогонь. Ну а тепер, звичайно ж, будемо дегустувати. Будемо пробувати наш чудовий, пахнющий суп. Ну, на смак який, та я вже знаю, який на смак, я його вже попробувала. Він такий смачний, такий смачнющий цей овочевий суп. Но мій чоловік сказав, що він йому нагадує, якби ще тільки тут була шкірка свиняча, то був би смачнющий капусняк. А ще до нього додати сметанки. Остання нотка, і можемо смакувати. Можемо насолоджуватися цим чудовим овочевим супом. А може капусняком, але яка різниця? Основне, що ця приготовлена страва із салату приготовленого, ну дуже смачнюща. Мої дорогі господинки, цей салат буде для вас великою знахідкою в зимі. Я подумала ще, а чому з нього не приготувати овочеве рагу? Та ще трохи подумати і виясниться, що з цього салату можна багато чого приготувати. Якщо ж ви хочете, щоб він був трошки пікантним, додайте до цього салату гіркого перцю. Я робила половину салату з гірким перцем, половину без нього. Так що готуйте. Готуйте, друзі, на зиму салат із капустою. Бо приготувавши цей суп, я з впевненістю можу сказати, що ви про це не пожалієте зимою. Господинки, в кого залишилася ще на городі капуста, швиденько по неї і готуйте цей салат. Ну а в кого немає на городі, то треба купити, і нехай зимою вам буде смачно. А кому сподобалось моє відео, ставте уподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся. А якщо підписалися, то натисніть дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про мої нові рецепти. Пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповім. Дуже буду вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою!